Ворог продовжує знищувати мирні міста та села Донеччини, руйнує будинки, критичну інфраструктуру. Тому єдине рішення для тих, хто проживає поблизу лінії фронту – евакуація. Деякі люди виїжджають родинами, хтось рятується поодиноко, а інші не мають можливості дістатися точок збору через стан здоров'я. Саме для таких людей працюють евакуаційні екіпажі, які вивозять адресно та допомагають дістатися пункту призначення.
Їздили в Миколаївку, це поряд з Слов'янськом. Це прифронтова територія, але не настільки, щоб там дуже небезпечно. Але от людина маломобільна зателефонувала на гарячу лінію. І так як немає змоги сама добратися, сама вийти, надати собі якусь допомогу, ми за нею виїхали, сьогодні забрали. Тому що для людей з інвалідністю зараз нам дуже важко знайти місця. Ми шукаємо під кожного місця. І якщо у випадку десь погіршення ситуації, і буде багато таких, нам дуже буде важко то одразу вирішити, одномоментно.
Євдокія Захарівна їде з міста Миколаївка. Жінка сама зателефонувала волонтерам та попросила допомоги, бо не має змоги виїхати самостійно.
Никто не ждет. Еду я с Донецкой области. У меня нога болит, надо делать операцию.
Щодня волонтери благодійного фонду «Схід_ SOS» евакуюють людей з-під обстрілів. Зараз це вже десятки тисяч постраждалих від рук ворога.
Подумайте про те, що треба евакуюватися. Якщо є кудись, добре, якщо нема куди, звертайтесь до нас на гарячу лінію.
Волонтери закликають виїжджати мирних мешканців, адже з кожним днем ситуація на фронті погіршується і залишатися стає вкрай небезпечно. Якщо вам або вашим рідним потрібна допомога в евакуації, телефонуйте за номером телефону 0800 332 614. Пам'ятайте, що евакуація – це єдиний вихід врятувати життя.